Так, друзі, отримали SOLIS двадцять шість із заводською стаціонарною кабіною S двадцять шість. Отакий от Shuttle X L. Зверніть увагу, яка тут уже об'ємна здорова кабіна. От є підножка із правої сторони. Отакі от пластикові крила в даному тракторі. Модель трактора двадцять четвертого року. Двохполосний розподільник стоїть на ньому. Отак от він гарно виглядає у нас. Бак уже перенесено вниз. Пластиковий бак. От теж підножка, щоб було зручно залазити в кабіну. Це у нас тут світло, повороти, панель приладів. Кермо не регулюється, кабіна в нас герметична, підвісні педалі, все зашито <clears throat> м'якеньким пластиком. От тут у нас ручник, це у нас, не знаю, зараз будемо розбиратися, що тут у нас таке. Навірно, реверс є, може і ні. А ну, зараз, хвилинку. Да, він з реверсом. Все як має бути. Зараз спробуємо на ньому покататися, як він себе буде вести.